Благословений Бог наш нині і присно, во віки віков.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, во віки віков.
Амінь.
Ком Богородиці
Прилежно нині притецем грішнії і смиреннії, и припадем во покаянии, зовущи из глубины душевныя: Владычице, помози, милосердовавши на ны, потщися, яко изгибаем от множества грехов, не отврати раб Твоїх тщих, Тебе бо єдину заступницу имамы.
Слава
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Не умолчим никогда же, Богородице, силы Твоя глаголати мы недостойнии, аще бо не бы Ты предстояла, молящися за ны, кто бы не избавил от толиких бед, кто же бы сохранил доныне свободны? Не отступим от Тебе, Владычице, Твоя бо рабы спасаеши присно от всякия беды, едина благословенная.
Воньми, мир всем, премудрость, воньми.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде, во всяком роде и роде.
Слыши, виши, преклони ухо Твое.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде, во всяком роде и роде.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Во святый еси, Боже наш, во святых почиваеши, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святых Его, хвалите во утверждении силы Его.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Еже сподобитися нам слышанию Святого Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость, прости, услышим Святого Евангелия, мир всем.
И духови Твоему.
От Луки Святого Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи.
Воньми. Во дни оны, воставши Мариам, иде во горнее со тщанием во град Юдов, и вниде во дом Захариин, и целова Елизавет. И бысть, яко услыша Елизавет целование Мариино, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет. И возопи гласом велиим и рече: благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего. И откуду мне сие, да приидет мати Господа моего ко мне? Се бо, яко бысть глас целования Твоего во уши моею, взыграся младенец радощами во чреве моем.
И блаженна веровавшая, яко будет совершение глаголанным ей от Господа. И рече Мариам: величит душа моя Господа, и возрадовався дух мой о Бозе спасе моем, яко презри на смирение раби своея, се бо отныне ублажат мя всі роди. Яко сотвори мені величие сильне і свято ім'я Его. Пребысть же Маріам со нею яко 3 місяці, і возвратися во дом свой.
Слава Тебі, Господи.
Марія, Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любови, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодати, Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, Марія, благовонний цвіте нетлінія, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добрая Діва, младопитательниця, Марія, покрови міру ширший облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, молися за нас.
Марія, праведного судії умоление, Марія, плачущих утішение, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Марія, Мати Божа, Молися за нас.
Маріє, грішников прибіжище, Марія ходатайце, во успении Твоєм нас не оставляющая, радуйся и спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мария, едина чистая и благословенная, радуйся и спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, благая, прибігающих со вірою во державний Твой покров, іного бо не имамы грішної ко Богу, во бідах і скорбіх присно избавления, обременені гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, избави от всякого обстояния раби Твоя.
Помяну имя Твое во всяком роде, роде.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступница, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вышнего, Ты еси пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоим.
Слыши, дщи, и виждь, и приклони ухо Твое.
Радуйся, Пречистая Дево, радуйся, честный скипетре Царя Христа, Радуйся, прозябшая грозд тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасеніє, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосененная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо православних чесная, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки, паки, преклоньше глави, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Згадаю, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні ми вдаємося до тебе, Діво, понад усі діви й мати наша. Приходимо і стаємо перед тобою, та каючись з гріхів наших, просимо, мати слова, не погорди словами нашими, а послухай їх і ласкаво вислухай. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, же сохраниться граду сему, и святій обителі сей, всякому граду, весі страні от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник, и междоусобные брани, еже милостиво бити, благовітливо і благоприменительному, благому і чоловіколюбимому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на ни движущийся, і избавити нас надлежащого праведного свого прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли, сущих на море далече, милостивый, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй ны, милостивый человеколюбец Бог, еси Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тебі воссия. Ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чиста, і красуйся, Богородице, востанні Рождества Твоєго.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостол, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
И нам даровав живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресению. Воскресению.